Так, ви бачите це відео, тому що життя змінюється, так, все трансформується, нічого не стоїть на місці. І саме цікаве, я сьогодні почув таку річ, що тренди змінюються. Нікому вже не цікаво суперекспертність і рух там до ідеального себе. Люди хочуть бачити людей, таких саме, як і ви, і я, в принципі, щоб спілкуватися і черпати якесь натхнення. Тому зі своєї сторони я хочу вам сказати, що те, що я роблю, я роблю для того, щоб розвиватися. Я вважаю, що якщо робити це кожен день, то буде результат, буде. Я думаю, що так чи інакше ви в своєму житті бачили такі ситуації, що якщо ви чогось хочете, ви щось робите постійно, вас надихає те, що ви бачите у майбутньому. Але треба не забувати жити тут і зараз, бо якщо жити майбутнім, можна загубити момент сьогоднішнього дня. Так ось, я хочу побажати вам жити, розвиватись тут і зараз, але потрібно думати і планувати наперед. Напишіть в коментарях, чи вдається у вас жити тут і зараз і планувати, бо для мене це теж трансформація. І для мене є деякі труднощі, які я зараз намагаюсь вирішити, і це вдається, бо бажання є, а бажання – це сила. Я думаю, що ви погодитесь зі мною.